Дама сховала у шафі коханця. Посеред ночі він, не витримавши, захотів вилізти. Закутався в шубу і став тихенько виходити з шафи. Раптом прокидається чоловік. Ти хто? Спи, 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 я просто міль. А куди шубу поніс? Вдома доїм. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Він і вона сидять на лавці. Зоряна ніч. Він до неї. Ондо бачиш зірку? Бачу. То я. За хвильку. А ондо бачиш зірку? Бачу. То ти. Ще за хвильку. А ондо он, бачиш дві зірочки поряд, одна понад одною. Вона із лукавою посмішкою сором'язливо опускає очі. Ой, бачу. Він гордовито. То я на мотоциклі. Дівчина щось буркотить, дивлячись в телевізор, потім хлопцеві. Прикинь, я, здається, почала розмовляти з телевізором. Він комп'ютеру. Прикинь, вона розмовляє з телевізором. Чоловік, п'яний як чіп, приходить додому о третій ночі. Його зустрічає дружина з качалкою в руці. Ти знаєш, котра зараз година? Ні. Так ось тобі перша година, приказує дружина, б'ючи його качалкою. А ось друга, а ось і третя. А тепер іди спати. Чоловік, чухаючи потилицю, бурчить собі під ніс. Добре, що я хоч не о дванадцятій прийшов. На підприємстві податкова перевірка. Все правильно, причепитися ні до чого. Бухгалтер радий. Податковий інспектор теж. Вам штраф. А, за що? За знущання над податковою інспекцією.